Ви на каналі Добраніч казко. Щоб підтримати україномовний контент, підписуйтесь, ставте пальчики вгору, а щоб не пропустити нові казки – дзвіночки. Приємного прослуховування. Козеня, яке всього боялося. Маленьке сіре козенятко усього в світі боялося. Пішли з нами стрибати, гукали ягнятко, лоша та інші звірятка. М-м, боюсь колінця забити, відповідало сіре козенятко. Дивись, яку барвисту веселку привів літній дощик, раділи квіти у лузі. М-м, боюсь ніжки замочити. Травичку щипати будеш? Пита сестричка коза. М-м, боюсь равликів рогатих, що в траві ховаються. А нашого гарного півника бачив? Квокали заклопотані курочки. Боюся, півник голосно кукурікає. А метеликів ловив? Щебетали жваві горобчики. М-м, боюся не впіймати. А казку читав? Питала маленька Гануся. М-м, боюся дочитати. А морозиво любиш? Цікавиться Іванко. М-м, боюсь, що розтане. А спати підеш? Кликала козенятка мама. М-м, боюсь того, що насниться. Ніч настала, посходили зорі. Козенятко не боялось, що вони впадуть з неба, бо їх і непомітно. Цілісіньку ніч плакало з розпачу. До ранку чимала калюжа сліз утворилася. На ранок визирнуло сонечко. Все навкруги ніжно полоскотало. Оченята козеняті висушило. Бачить козеня, з калюжки рослинка проростає, до сонечка тягнеться. Ти хто? Питає боязке козеня. Соняшник. Такий маленький сам один? Не лячно тобі? Дивувався боягуз. Боятимуся, то біля калюжі смутку зостануся, а ростиму, побачу дивовижний світ. Де ти сили береш, соняшнику? Допитувався малий. З бажання жити. Ти теж мені допоміг. Я чекав бодай на якусь краплинку вологи, а ти ось скільки нарюмсав. То я маю таку силу до життя? Звісно, подивись на себе. Глянула на себе козеня в останню краплю смутку, мов у дзеркало. Ніжки прудкі, ріжки міцні, хвостик веселий. То я тепер можу не боятися? Ще пак, будеш сміливим, виростеш струнким і високим, мов я. Матимеш до осені тисячу насінинок, засієш великий лан соняхів. Лагідно усміхнувся згори соняшник.
М, е, ні, каже козеня. Краще я буду козенятком, веселим і сміливим. З того часу козеня з півниками стрибає, з равликами буцається, метеликів наздоганяє, а зорі зустрічає. Сонечко радіє, а ще морозиво любить, якщо ти пригостиш, звісно.